Прилітало учора не так вже й далеко від Кримського моста у Керченському районі. Атаку було здійснено у населеному пункті Щолкіне, і згідно із даними супутникових знімків, там ймовірно розташовувалась російська радіолокаційна станція до одного із комплексів П П О. Російські окупанти дуже глибоко занепокоєні атаками у тимчасово окупованому Криму. Вони кажуть, що Збройні сили України планомірно намагаються вибити російську протиповітряну оборону на півострові.
Основные усилия они сейчас э, выкладывают на уничтожение нашего П В О, подавление нашего П В О на крымском и черноморском направлении в целом.
Але немає за що переживати. Як відомо, Крим прикрит. Росіяни збивають абсолютно усі ракети, а у Криму стоїть аналоговнєтне П П О.
На дежурство поставили э, новый ракетный комплекс С пятьсот.
Періодично росіяни відбивають і ракетні атаки на сам Кримський міст, навіть тоді, коли ми його не атакуємо.
Позавчера ночью была самая массированная атака десятью атакамсами на Крымский мост э, с подлетным временем менее двух минут. Все ракеты были сбиты.
Звісно, Кримський міст є однією із найбільш пріоритетних цілей на тимчасово окупованому півострові. Росіяни це прекрасно розуміють і вибудовують нові і нові загородження довкола Кримського моста, щоб його захистити. Завдання щодо знищення Кримського моста дуже комплексне і дуже складне. Тимчасово живий колаборант Олег Царьов просить Кримський міст не атакувати, бо у цьому немає сенсу.
Поняли, что сбить нельзя, разбить нельзя, разрушить нельзя. Действительно, разрушить нельзя. Тогда и смысла бить нет.
Ми йому, звісно, віримо, але у Сил оборони України є свої плани. І найголовніше, Крим має перетворитися на острів, і я переконаний,